Ви чули? Прийдешня зима буде однією із найхолодніших за останні роки. Стало відомо, чому з віком здається, що час іде швидше. Які продукти не можна зберігати у пластикових контейнерах, а ще вчені розробили штучне око, яке дозволяє читати сліпим людям. Прийдешня зима в Україні може стати однією із найхолодніших за останні роки. Очікуються сильні морози та рясні снігопади. За даними синоптиків, зима дві тисячі двадцять п'ятого – дві тисячі двадцять шостого років буде непередбачуваною від вологого та штормового початку грудня до потужних лютневих холодів. Експерти пояснюють, що рівень снігового покриву в Сибіру є важливим показником майбутнього зимового клімату Європи, а у Сибіру вже спостерігається кількість снігу, що перевищує середні показники. Це означає посилення східних потоків повітря, які можуть спричинити тривалі холодні хвилі у центральній та східній Європі, особливо у січні та лютому. Оскільки Україна належить до Східної Європи, синоптики прогнозують тут найінтенсивніші холоди. Регіон може відчувати вплив арктичних повітряних мас наприкінці зими. Початок сезону, за прогнозами, буде відносно м'яким, з періодичними опадами. У січні настане помітне похолодання, а в лютому можливі сильні морози, снігові заметілі та стабільний сніговий покрив. Найбільших холодів варто очікувати у другій половині зими, особливо в центральних та східних областях України. Тож запасайтеся теплими речами. Ученим вдалося з'ясувати, чому з віком здається, що час минає швидше. Для досліду вони показували людям фільм і одночасно сканували їхній мозок. Участь взяли п'ятсот сімдесят сім осіб віком від вісімнадцяти до вісімдесяти восьми років. Під час перегляду вчені помітили, що мозок літніх людей рідше перемикається між станами активності, і ці стани тривають довше. Через це вони фіксують менше подій за той самий проміжок часу. І саме тому здається, що час летить швидше. Фахівці пояснюють, що з віком мозок реагує більш вибірково. Нейрони активуються не лише на певні об'єкти, як у молодих, а й на інші. Також вони додають, наш мозок має дві шкали часу – лінійну – дні та роки, і внутрішню. Для дитини рік – це п'ята частина життя, а для дорослого це лише кілька відсотків. Тому чим старшими ми стаємо, тим швидше сприймаємо час. Експерти попереджають, не всі продукти можна зберігати в пластикових контейнерах, адже це може бути небезпечно. Хоча пластик зручний і дешевий, він не підходить для всього. Наприклад, кислі продукти, цитрусові помідори, маринади або страви з оцтом можуть вступати в реакцію із речовинами пластику, тому краще тримати їх у скляних або нержавіючих ємностях. Жирна їжа, як от сир, масло чи м'ясо, з часом вбирає хімікати з пластику, тож для неї безпечніші керамічні чи скляні контейнери.
Гарячі страви теж не варто класти в пластик. Він може деформуватися, а його частинки потраплять у їжу. Тому краще дочекатися, поки страва охолоне. Продукти із різким запахом – риба, цибуля, часник – легко просочують контейнер ароматом, який потім переходить на іншу їжу. Тож скляна тара з герметичною кришкою буде кращим варіантом. М'які фрукти та ягоди у пластику швидше псуються через вологість і можуть увібрати шкідливі речовини, тому краще зберігати їх теж у скляних або керамічних ємностях. Ферментовані продукти, такі як квашена капуста, солоні огірки або кімчі, виділяють кислоту і гази, які псують пластик і змінюють смак, тож їх варто тримати також виключно у склі. Солона їжа, як от оливки, в'ялене м'ясо чи соєвий соус, також може взаємодіяти з хімікатами пластику, а відкриті консерви не можна залишати ні в банці, ні в пластиковому контейнері, щоб уникнути шкідливих реакцій і зберегти смак. Європейські науковці створили очний імплант з штучним інтелектом під назвою «Пріма», який повертає здатність читати людям, що осліпли. Дослідження Університетського коледжу Лондона показало, що вісімдесят чотири відсотки учасників експерименту змогли розпізнавати літери, цифри та слова. Імплант повернув центральний зір пацієнтам із сухою віковою макулодистрофією. Це коли у людини зникає центральний зір. Раніше цю хворобу вважали невиліковною. За словами розробників, операція зі встановлення імпланта триває менше двох годин і може стати доступним методом лікування. А ще це прорив у лікуванні сліпоти.